Нещодавно благодійний фонд Охматдиту прозвітував про те, куди ділися гроші і що там з відбудовою Охматдиту. Є велика презентація, ми про це говорили. І повідомили, що Охматдит ще не визначився із, не визначив ще переможця конкурсу із закупівлі капітального ремонту лікувально-діагностичного корпусу медзакладу. Розкажіть останні інсайди, що відомо, чи буде відбудовуватися, яка взагалі там ситуація і чиї там зараз вуха стирчать?
Довгий час стирчали вуха бездільників і всяких людей, які просто нікуди не бігли, якось так все організовували, що процес здавався потужно і незламно лежачим. Але е, магічна штука, як розголос, вплинула, і от станом на зараз тендер оголошено на будівництво, і навіть вже ви, е, проторгувались компанії, які в ньому брали участь. Е, вже все, ну, процес станом на зараз, можна сказати, ну все, побігли, полетіли. Зараз уже остаточні юридичні подробиці контракту з переможцем вирішуються, і у подальшому, я думаю, що тепер можна сподіватися, що цього, до кінця цього року Україна знову матиме діючий Охматдит, оцей корпус, який <laughs> довго-довго не могли придумати, що з ним робити. Ціна, яка отримана зараз на конкурсі в районі трьохсот мільйонів гривень, це менше, ніж планували на скандальному тендері торік. Більше того, це не просто менше, а менше за ще більший обсяг робіт, ніж планувалось тоді. Тобто зараз туди ще й додали, і виявилося, що і купу треба було зробити того, що не враховували. І от вийшло, що за менше гроші ще більше, ніж планували оті скандалісти з благодійного фонду. Ну, тобто, у мене такий стриманий оптимізм в цьому плані, що і коли роботи вже почнуться, ну, в принципі, вже можна буде не слідкувати аж так за тим процесом і не хвилюватися, що там розікрадуть щось чи що, бо кошторис виглядає абсолютно притомним, і тому я, знаєте, нарешті я успокоївся.